Доброго зимного ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Погляньте на картинку.
Яка зараз пора року, малята? Так, зима. А чим укриті голочки дерев та ялинок? Снігом. А якого кольору сніг? Так, білого. А який ще він? Пухнастий, блискучий. Він вкриває все навколо теплою ковдрою і захищає дерева від морозу. І деревам становиться дуже тепло. А хто це завітав до нас у гості? Так, це білочка. Добрий день, білочка. Білочці потрібна наша допомога, малята. У лісі, де вона живе, зовсім немає снігу. Ялинки
та дерева зовсім змерзли. Давайте з вами зробимо сніжок та зігріємо ялиночку.
Для аплікації нам знадобиться силует ялиночки, вирізаний з картону, вата та клей олівець. Ось наша неодягнена ялиночка, і ми почнемо у довільному порядку її прикрашати. Спочатку змащуємо олівцем верхівку і відриваємо шматочок, подаруємо ялиночці шапку. Так. Тепер гілочки змащуємо і будемо одягати на неї теплий кожушок із сніжку. Ось так відриваємо шматочки. І поступово наша ялиночка одягається у кожушок. Їй стає тепліше. Так.
Яка гарна ялиночка у нас вийшла.